Світає, край неба палає, але цього разу сонце буде зустрічати не соловейко, а власне я. Друзі, так трапилось, що сьогодні на риболовлю я приїхав доволі рано, ще самі сутінки вже зустрічав на воді і розклав неспішно свій комплект та зараз буду розпочинати ловлю. В сьогоднішніх планах це є пошукати окуня і пошукати гарного окуня. Він точно має бути, і осінь саме той час, коли він мав би клювати. Навіть скажу так, коли, як не осінню. Тому снасть розкладена, я максимально налаштований, коробка з різними приманками по вагах та по розміру зібрана, тож я пропоную розпочинати. А від вас одразу попрошу підтримати мене вашою вподобайкою, підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив, тому що статистика говорить, що половина глядачів дивиться не підписаними. Ну і я сподіваюся, сьогодні все вдасться. Розпочинаємо. 2 грамчика дартс, це ось перша моя приманочка сьогодні. Ох, полетіло файно. О, і є рибка. І є зразу рибка. Є перша рибка в мене на гачку. На перший спортивний, перший спортивний. Перший окунь спортивний, але нічого, не буду від нього вимагати, щоб він одразу був кабаном. Ну, тим паче і саму риболовлю я почав з невеликої приманки, з приманки Upstream Darts в розмірі 1,7 дюйма. І, власне, для того, щоб швиденько відійти від нуля, щоб швиденько зловити кілька рибок, отримати ці покльовки, а далі розпочну вже експерименти, розпочну зміни і підбір ключика до окуня розміром побільше. О, ще один. Ще один. Цей вже під самим бережком схопив. Цей схопив зовсім недалеко. Ну, такий буквально на сантиметр чи на 2 сантиметри більший. Теж його додому обов'язково. І цей вже схопив зовсім недалечко від самого берега.
Трохи не такий, як хотілося би. Розпочав я з монтажа джигріг, зібрав його ось так просто, бачите, на застібку. Зараз в мене висить грузик 2 грама, але я періодично також буду його збільшувати. І так коротко зразу про переваги джигрігу. Перша основна – це дуже легкий, швидкий процес зміни приманки. Просто вже готова застібка є, ти грузик не знімаєш, просто на гачку приманку зняв, іншу приманку вдів, застібку зачепив і ловиш далі. Другий момент, не менш важливий, це все ж таки дальність польоту. Хто би що не говорив, але джигріг – це завжди приріст саме до закиду. Хоч який не який, навіть на малих вагах, але 1, 2, 3 метри ти в будь-якому випадку будеш вигравати. Є. О, є окунець. І то так вдарив, добре. Знову який невеликий смугастий, но так вдарив, що я думав, що тут зараз буде якийсь кабан. Є ще один. Зразу ще один. О. Тут непоганий кльов. Ох, як з'їв, ох, як з'їв приманку. Просто сам джигріг тільки з морди стирчить. Ось і перший вже трошки побільший. Клюнув дуже жадно, тільки сам джигріг, реально сам джигріг от з морди стирчить. Двійник зверху пробив губу так чітко. Невеликий окунь, але насправді от зараз він активний. Тобто він активно бере сильний удар і жадно ковтає приманку. Все ж таки ось цей період якийсь та осені, коли риба має трошки відгодовуватись, все ж таки відчувається. Відчувається по характеру покльовки.
Так, може зараз ще більше попадеться. Ну от поки що знайшов їх зовсім неподалік очерету. Кидав на викид, там не було покльовок. От дві покльовки, коли вже доводиш до стіни очерету. Тобто він десь тут якраз тусується біля камишика. Оп, є. Бачите, як і сказав. Як і сказав, так воно і є. Оп, наступний. Наступний. Дивіться, як жадно, просто як жадно ковтає. Класична, просто класична окунева проводка. Таке підігравання вершинкою. Тик-тик-тик-тик-тик. І пауза. Впало на дно, там одну секунду хай собі полежить і знов тик-тик-тик-тик-тик. Пауза. Просто база. База, але окунь її любить. Окунь на неї клює постійно, дивіться, скільки раз клює. Просто б'є на трьох підривах поспіль. Є. Оп. Це вже непоганий. Ух, оце непоганий. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, який він борзий. Ти що, який він борзий? Оце файно. <laughs> Я казав, що попередній окунь жадно з'їв. Дивіться, як з'їв цей окунь. Просто, просто в саму шахту, в самі гланди. Я не знаю, як це вам показати. Дивіться. Надіюсь, там хоч щось видно. Але приманка просто, просто приманки нема. Ну і це вже такий окунець, як бачите, ще поприємніший. Невеликий, але кожен наступний мене радує все більше. Розмір росте. І це чудово, це чудово. Ось так, дивіться, як просто в шахту, в саму шахту. Смугастий, давай рости, рости великий. Наступний. Ой, наступний теж файний. Ой, наступний файний теж. Підійшла зграйка. Просто підійшла зграйка. Ну, а якщо рибка знайдена, <laughs> то саме час швиденько її ловити. І встигнути за цей період, поки от вона тут стоїть, та поки є ціла зграйка, встигнути зловити як можна більше. Оп, покльовка знов. Є. Є, але вже тепер невеликий. Зразу такого додому. Давайте я ще разочок заакцентую на проводочці. Дивіться, я закинув, почекав трошки, щоб моя приманка впала на дно. У мене висить грузик 2 грама, джигріг 2 грама.
І далі я ось такими ривками вершинкою, ось такими тик-тик-тик-тик, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, піднімаю свою приманку над дном. Тобто уявимо, що палець – це приманка, от вона лежить на дні. Далі я смикаю вершинкою, приманка теж смикається і піднімається над дном. Коли я даю паузу, приманка тоне до дна. Я смикаю, вона піднімається, даю паузу, вона падає до дна. Упс, просто на паузі з'їв. На цей окунь, якщо просто на паузі з'їв. І це класична проводка для окуня. Ти підкрутив, підіграв, приманка порухалась, окунь зацікавився, ти дав паузу, і окунь її з'їв. Це максимально класична ситуація при ловлі окуня. Іди сюди, іди сюди. О, грубость, знов грубость. Без перебільшень. Це такі гарні окунці осінні. Для цієї водойми, я вам так скажу. Тобто я розумію, що багато хто скаже, що класні осінні окунці – це окуня по пів кілограма. У Львові про таких окунів можна і не мріяти, а краще і забути. Такі окуні були знищені рибаками ще багато років назад. Тобто такого окуня можна зловити, але дуже-дуже рідко. Але на цій водоймі середній розмір окуня ось такий невеличкий. І тому, коли трапляються такі 100, 200, 300 грам, це кайф нереальний просто. Такий невеликий експеримент зараз робимо. Спрацювало, дивіться, спрацювало.
Два слова про мій комплект на сьогодні. Значить, в мене вудочка Black Swan, причому позичив його, тому що в мене такої довжини такого тесту немає. Тест до 10 грам, 711 довжина. Це там, по-моєму, 2,40 з копійками. Отак, 2,40. Тест до 10 грам. В мене є до 7, але хотів от попробувати до 10, тому позичив на цю риболовлю. Далі в мене стоїть катушка Shimano Vanquish. І на Shimano Vanquish розмір 2500S намотана нитка YGK Upgrade 0,3 розміру. Тобто це достатньо тонка нитка, яка добре дружить з мікроджигом. А власне, на сьогодні в мене і є основні ваги такі 2, 3, 4 грамчика. Політ просто шикарний. По повідцю. Повідець на окуня я завжди використовую тонкий, і взагалі нема змісту на окуня ставити грубий повідок. Тобто від 0,14 до 0,2. От в мене золота середина це 0,16. Ну, можна, в принципі, 0,18 зав'язати. І, напевне, що більше вартує заакцентувати на моєму монтажі, на моїй оснасточці, так скажемо. В кінці флюрового поводка стоїть застібка. А на застібку вішаю вже джигріги. Сьогодні працюю тільки джигрігами. Причину переваги джигрігів я вам сказав на початку відео. А зараз хочу додати, що це не прості джигріги. Як ви можете побачити, це такі, скажімо так, джигріги, яких нема в масовому продажі. Це джигріги спортивні, які, власне, придумав і виконав саме один з українських спортсменів. І яка головна перевага цього джигріга? Дивіться, бачите, в нього нема ось цього вертлюга. Тобто тут все мінімізовано. І за рахунок того, що прибрали вертлюжок, а зробили дирку безпосередньо в самому вольфрамі, вдалося досягти того, що сам грузик він ще на 30% став менший за попередню версію джигріга. Тобто вольфрам це вже менше, ніж свинець по об'єму, а цей вольфрам це ще на 30% менше. Тобто 4 грама грузик, а виглядає він зовсім-зовсім маленьким. Ну і повторюсь, за рахунок того, що стоїть застібка з джигрігом, міняти приманки одне задоволення. Просто щолк-щолк застібку, приманку перечепив і продовжуєш риболовлю. Є окунь. Є ще один окунь. <laughs> Ще один такий карапузик. Іди сюди. Іди сюди. О, вже такий, бачите, теж непоганенький.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, оце файний, оце файний. О, оце то, що треба, друзі. Оце те, що треба. І все, він в траві сидить. Він просто зайшов в траву, ти дивись. О, це гарбузик. Оце зимовий гарбузик. О, файно, оце файно. Оце вже те, що треба. Оце вже дивіться, який хорошенький. Це вже те, що треба. Це вже таких 100% 150 грам, а можливо навіть і під 200 грам. А ну давай нам ще плавничка. Боже, він нам ще плавничка розклав, ну просто краса. 2 грама джигріг, 2 дюйма пасивка. І вдалося вмовити ще одного такого красеня. Дійсно красеня. І ви самі бачили, як він сильно боровся. Тобто окунь в хорошій, в хорошій кондиції. Народ, головне не забути такого окуня відпустити. Нехай росте, нехай розмножується. Нам ж з вами від цього тільки краще. Просто буде що ловити, буде від чого отримати своє задоволення. Є. Є ще окунь. Є ще окуньок. Є ще один. Такий цього разу вже середній по розміру. На паузі, на паузі присмоктався до приманки. Ой-ой-ой, файний. Оце файний. Оце файний знов. Оце знов хороший. Оце знов такий, дивіться, який непоганий. І дивіться, який він жовтий. Ніби дно тут темне, а окунь, дивіться, який жовтий попався. Розкладай плавничка. Ой, красень, просто красень. Просто красень, пливи, рости далі. Взяв.
О, хорош.
На мандулку.
Тут хоч чуть туди і нормально, розмірчик.
О, це вже побільший попав. Той вже такий трошки побільший. Без покльовки, просто з дна без покльовки. Просто з дна піднімає. Стараюсь так досить активно ловити, бігаю по місцях, але помітив таку одну тенденцію. Тобто далеко від берега окуня не знайдено, поки що не знайдено. Весь окунь, який тут в мене ловиться, це все ж таки дистанція порядка 10-15 метрів. Тобто це край лінії очерету. Скоріше за все, саме в цій зоні сконцентрований мальок, тюлька, верховодка, плотвичка. І, власне, саме тому на такій дистанції і стоїть окунь. Адже він просто пасе цього малька, харчується ним, інколи себе показує на поверхні. Ну і саме в цій зоні і стаються всі покльовки. Продовжую свої пошуки. Ну і в чергове місце повернувся спробувати зловити ще кілька окунів. І знову вернувся до монтажа саме 2 грами. Дивіться, є, зразу є. Зразу є, і то добрий. Ох, дуже добрий. Ой, попер. Блін, він весь в камиші вже. Блін, в камиші просто. Зійшов. Ти дивись, ну це був дуже хороший окунь. Це був просто кабан, мені здається, такий 250 грам 100%, дуже потужний окунь. В попередньому місці я попрацював також більш лайтовими грузами. Тобто я покидав там 4-6, але на такій дистанції все одно так і не вдалося знайти хоч якісь покльовки. Тобто весь окунь все одно брав відносно неподалік берега. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Знов в траву, просто завів знов в траву, але цей вже вийшов з трави. Хороший, це хороший, це гарний. Тільки один джигріг, як бачите, з морди стирчить. Вся приманка в нього просто там. Ось так. Додому.
О, ще один грубось. Ще один такий грубось. Файний, файненький. Ще раз обірвався. Сьогодні насправді були в мене відриви. Ну і вирішив, що вже не буду перев'язуватись. В принципі, свій план, те, що я хотів, я вважаю, що я виконав. Попалось кілька гарних окунців, найбільший, як завжди, зійшов. Ось. І малий окунь насправді був активний. Напевне, навіть в ролик не всі попадуть, ну, тому що нема змісту показувати, як я тягаю таких окунців, погодьтесь. Ось, але дрібний окунець досить активний. Збільшував приманку, ставив 2, 2,2 дюйма, слаги, пасивки, навіть мандулку 2,4 дюйма. І це давало покльовки більших окунів. Тому, друзі, я вже черговий ролик підряд говорю про те, що я дуже задоволений рибалкою, але насправді воно так і є. Риба клює, отримуєш задоволення і дуже задоволений. Тому я сподіваюся, ви теж отримали задоволення власне від перегляду цього відео. І попрошу вас підтримати його вашою вподобайкою. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. І до нових зустрічей вже в нових випусках. Па-па!